Вітаю, друзі! Хочу приготувати сьогодні страву і поділитися нею з вами. У мене залишки ананасів. Я готувала салат. Кому цікаво, залишу посилання, перейдіть. Дуже смачно. М'яско, свинина, такими шматочками порізана. Як бачите, не тоненько. Трохи відбила, ну так, без фанатизму. У мене свинина, можете взяти курятину або молоду яловичину, телятину. Є твердий сир, є майонез. Хто не любить майонез, можете взяти сметану. Я покажу вам страву, як готую її я. Це не мясо по-французски, без цибулі, без помідорів. Зараз я ці шматочки замариную трохи. Ну, як замариную? Посиплю приправами до м'яса. Ну, як приправ до м'яса в мене немає, я взяла до шашлику маринад. Взагалі-то вони всі одинакові, ті маринади. Так що посиплю отак трохи, посолю, поперчу. Ну, взагалі тут треба почитати склад, мабуть, є тут і сіль, і перець, щоб не переборщити. Залишу там на декілька хвилин, 10-15. Я м'ясо відбила, вже не показувала вам, щоб не тягнути час, тим більше, що рецепт не такий складний, зараз швидко все робиться. На раз-два, можна сказати. Більше розказувати, чим готувати. Колись знайшла цей рецепт в одному старому журналі багато років тому назад, і з того часу готую саме так. Посипала приправою, ось. І залишаю трохи, хай постоїть. Так, поки м'ясо маринується, накрила його плівочкою. Підготуємо інші продукти. Я вже включила сковорідку, нагрівається. Дивіться, сир я не тру. Я нарізаю його такими шматочками, буду формувати приблизно як на м'ясо, то що він тоді так буде розплавлятися і на весь шматочок м'яса розпливеться. Так, сир нарізала, ананаси вже готові, сковорідка нагрівається. Зараз нам потрібно м'ясо обсмажити недовго до рум'яної скоринки з двох боків. Ну, так. У мене 6 шматочків, по 3 шматочки за раз. Десь по 2 хвилинки з кожного боку. Так, щоб м'ясо запечаталося.
Можна витягати. Більше не потрібно його засушувати. Так, і слідуючу партію. Так само, хвилинки по дві. У мене плита до дев'ятки, я на 8 ставлю. М'ясо посмажили, трохи вихолонули до теплого. Підготовлюємо форму, в якій будемо далі доготовувати м'ясо. І тепер нам потрібно трохи обмастити майонезом. Як я вже сказала, хто не хоче майонезом, можна сметаною, ну, з майонезом смачніше. Тут же ж і гірчичка, і всяке таке. Воно буде більш м'якше. Так, духовку я включила вже розігріватися на 200 градусів. Я прямо так от пальцями, руками обмащую. Так, викладаю довільну форму. Далі беру кільця ананаса, також не нарізаю шматочками, тому що тоді ті шматочки будуть вивалюватися. А так воно буде гарненько лежати зверху, прикривати м'ясо. Ну, якщо вже зовсім маленьке, ну, можна перерізати наполовину, але ліпше так от підлаштувати під розмір кілечка ананаса. І тепер на кожен шматочок кладемо сир. Цей сюди, цей такий товстенький, на цей більший. Все, ставимо в розігріту духовку, ну, хвилин не набагато, 15-20, там уже дивимося за своєю духовкою. Гріється на 200 градусів. Так, ось у мене мясо з ананасами готове. Пеклося у мене 20 хвилин. Дивіться, не перетримайте, щоб сир не перетворився в підошву. Отак от воно красиво розтеклося. М'яско соковите, там ще у противні сік, ну я вже сюди не стала виливати. У мене на гарнір буде рис. Можна подавати його, ну, з чим хочете, хоч і само, без нічого. Я візьму шматочок. Бажано подавати його, звичайно, в гарячому вигляді. Поки ще Поки ще сир тягнеться. Так, рису поки не буду накладати, покажу вам. Захотілося мені не свіжих овочів, а от відкрила баночку, цю останню вже, закривала позаторік. Називається огірки канапкові. Мені захотілося такого соління. Вже трохи як піднадоїли, тим більше, що свіжі вже свої є огірки, спіють на городі. Огірки, помідори скоро будуть. Яке всередині, поки не захолонуло зовсім. Ну, звичайно, залежить ще й від сорту м'яса, яке, звідки. У мене не ошийок, ну, отак от, ось таке воно всередині проготоване. Шматочок м'яска. Вся соковитість тут в цьому м'ясі. Гармонійно поєднується така солонкуватість приправ і солодкуватість самого ананаса. Хто любить таке поєднання, готуйте, буде саме то. Ще зараз закушу цим огірочком. Канапкою називаються, того що, ну, може, де чули, от вони порізані такими пластинками, кладеш на шматочок хліба, канапка така. Тут куркума. Готували таке чи ні? Я залишу посилання. Колись моя покійна мама лежала в лікарні, і я приносила таке м'ясо до неї в лікарню. Зранку приготувала і так ще замотала в фольгу, щоб воно не вихололо. Вона мені каже тоді на слідуючий день, вона там пригощала своїх сусідок по палаті. Каже, ти що, замовляла це м'ясо? Чи в кав'ярні десь в якійсь? Я кажу, ти що? Ні. Сама приготувала, вона навіть не думала, що я таке м'ясо можу приготувати. Страва може бути як і святкова, як і буденна. От як, наприклад, ми сьогодні захотіли повечеряти, зараз і повечеряємо. Бережіть себе, підписуйтесь на канал, яким довіряєте. Зустрінемося до нових відео. Па!